Доброго здоров'ячка, товариство! Сьогодні поговоримо про шкарпетки на зиму, як їх правильно обирати, на що варто звернути увагу. І відео здебільшого буде будуватися на моєму власному досвіді, тому що декільком з цих шкарпеток вже більше 5 років, тому повірте, мені є що сказати і з чим з вами поділитись. Відверто скажу, я ніколи не міг би подумати, що інвестиція в шкарпетки може себе так оправдати. І ви, до речі, теж не забувайте ділитись своїм досвідом зимових шкарпеток в коментарі до цього відео. Я думаю, багатьом цей досвід теж буде корисний. Почнемо ми з однієї простої тези: бавовна – це зло. Якщо ви обираєте шкарпетки на зиму і бачите у складі там бавовна або котон, або, не дай Бог, хлопок, то виключайте цей варіант. Хоча я впевнений, що серед глядачів знайдуться ті, які напишуть в коментарях, там, я все життя ношу бавовняні шкарпетки, просто там потовщені, і мені нормально. Повірте, ви просто не носили нормальні шкарпетки, а все пізнається в порівнянні. І коли ви спробуєте якісь нормальні шкарпетки, то ви офігієте, наскільки велика різниця. Взагалі, на мою думку, в першу чергу не взуття, а саме поганий вибір шкарпеток впливає на те, що ви змерзаєте в ноги зимою. Чим погана бавовна? По-перше, там дуже погана теплоізоляція. Тобто, по суті, все тепло, яке виділяють ваші стопи, воно не затримується, а просто випаровується. Інша проблема полягає в тому, що хоча бавовна дуже добре впитує вологу, але вона дуже погано сохне. І літом або взагалі в теплий період року на це пофіг, ви десь відчуваєте цю вологу, вона, можливо, частково створює якийсь дискомфорт, але тим не менше ви хоча б не мерзнете в ноги. В холодну пору року волога, яка накопичується в шкарпетках, може призвести до переохолодження. Особливо це актуально для такого змішаного міського режиму, коли ви виходите на вулицю, на вулиці мороз, заходите в тепле приміщення, де, для прикладу, там плюс 15, ваша нога автоматично починає потіти, відповідно, шкарпетки починають впитувати цю вологу, ви знову виходите на вулицю і змерзаєте в ноги якраз по тій причині, що ваші шкарпетки вологі. І неважливо, яке у вас там круте взуття, з яким утепленням. Плюс зверніть увагу, що практично весь одяг для активних занять спортом, який безпосередньо контактує з тілом, його виготовляють з синтетичних волокон, там відсутня бавовна. Якраз по тій причині, що синтетичні матеріали, вони набагато швидше і краще впитують вологу, плюс набагато швидше висихають. Для себе я вивів таку оптимальну формулу для зимових шкарпеток. Це має бути комбінація натурального матеріалу, в даному випадку це мериносова вовна, плюс комбінація різних синтетичних матеріалів в різних пропорціях залежно від конкретної ситуації. Я не тестував багато брендів, якось так сталося, що я зразу знайшов своє. Це є бренд Smartwool. В мене в наявності десь 6 пар шкарпеток, які я купив більше 5 років назад. Ще перед тим, як я переїхав до Львова, я побачив десь Або відео, або якусь статтю конкретно про шкарпетки Smartwool і вирішив спробувати. Вони не дешеві, це ще один важливий нюанс. Запам'ятайте, що хороші шкарпетки не можуть коштувати дешево. І хоча ми в Лішоп їх не продаємо, тим не менше, потім я розкажу вам, де їх знайти і купити дешевше. Значить, я замовив собі одну пару, вони прийшли, я походив в них декілька днів і зрозумів, що мій шкарпеточний світ поділився на до і після. Різниця дійсно колосальна, але це потрібно спробувати, це потрібно відчути. Після цього я купив ще декілька пар собі, купив декілька пар батькові, і зараз в мене досі є всі, наскільки я пам'ятаю, 6 пар. По них видно, що вони ношені, вони так нормально покошлатилися, періодично я їх підбриваю машинкою, але тим не менше своїх функціональних властивостей вони не втратили. І якщо поділити суму всіх коштів, які я заплатив за ці шкарпетки на 5 років, які я вже в них проходив, і на ще скількись років, скільки я в них проходжу, то ця сума точно менша, чим ви купите шкарпетки якоїсь поганої якості, тому інвестиція себе однозначно виправдовує. Не буду розказувати вам за сам бренд Smartwool, наскільки він класний і так далі, ви це можете зайти почитати самостійно. Значить, скажу так, в мене є два види Smartwoolів. Знову ж таки, і та, і та версія, вона призначена для хайкінгу. Я не знаю чому, але чомусь хайкінгові шкарпетки користуються найбільшою популярністю. І, як на мене, вони найуніверсальніші. Я брав їх і на кожен день, і для якихось довгих прогулянок. І скажу, за стільки років я цілком ними задоволений. По-перше, вони такої стандартної висоти, не короткі, це точно ні, але і не супер довгі. Плюс вони відрізняються своїм кашеном, тобто пом'якшенням. На цьому скріні ви можете побачити інформацію, згідно якої кашен відрізняється від моделі до моделі. Для себе я обрав версію Light, в яких ходжу кожного дня при невеличкому мінусі, і версію Full Cushion, які я вдіваю, коли на вулиці вже там мінус 15 і нижче. І навіть по стану, для прикладу, цих і цих шкарпеток можна зрозуміти, яка температура, який мінус у Львові буває частіше. По складу цих шкарпеток, значить, більша частина складу – це мериносова вовна. Також до складу входить нейлон, перероблений нейлон і еластан. Нейлон додає міцності і зносостійкості, еластан, або по-іншому він може називатися як спандекс або лайкра, він додає еластичності самим волокнам. Що таке мериносова вовна? По суті, це вовна, яка отримана від овець, але спеціальної породи меринос. Вона краща, ніж вовна звичайних овець, тому що сама структура волокна, вона набагато тоньша. Відповідно, коли створюється виріб, він набагато приємніший, м'якший на дотик, відповідно, це додає в комфорті. Другий важливий момент – в неї хороші теплоізоляційні властивості завдяки своєму плетінню і структурі самих волокон. Якщо вивернути шкарпетку, то тут видно певні такі повітряні кишені, які якраз і ізолюють тепло. Ну і звісно, ще один великий плюс – це те, що вона впитує вологу, в даному випадку піт з ваших ніг і виводить його на зовнішній шар. З іншої сторони, вам варто знати, що мериносова вовна використовується не тільки в зимових шкарпетках, а й для прикладу в літніх шкарпетках чи там в літньому одязі. Ось для прикладу шкарпетки від бренду Patagonia виконані теж з мериносової вовни, в яких я пробігав все літо, купу трейлів і дуже ними задоволений. Вони максимально тоненькі, але тим не менше вони теж дуже добре відводять вологу. Вони потовщені в зоні п'ятки, в зоні пальців. Мериносова вовна, вона дуже добре підлаштовується під навколишнє середовище. Тобто в холодну пору року мериносова вовна допомагає стримувати тепло, а в теплу пору року, наоборот, відводити надлишок цього тепла. Тим не менше, не можна сказати, що там ви в них трохи походите, там скидаєте взуття і волога повністю відсутня. Ні, волога є і на ваших стопах, волога залишається і в самих шкарпетках. Проте, на відміну від тої самої бавовни, навіть вологі шкарпетки з мериносової вовни, вони мають хорошу теплоізоляцію. Щодо вартості, ціна в Європі однієї пари шкарпеток в середньому 25-30 євро. В Україні офіційним представником є магазин Шамбала. Ціна на версію з Light Cushion 1105 гривень, Full Cushion обійдуться 1190 гривень. Якщо перевести по курсу, то ціна в Україні навіть буде нижча. Але я додатково написав магазин Шамбала, сказав, що буду знімати відео і ділитись досвідом своїх смартвулів, на що вони запропонували знижку 10% по промокоду LISHOP. На всі товари з повною вартістю, включаючи шкарпетки, знижку можна застосувати на сайті, коли ви будете оформлювати замовлення, або називаєте промокод LISHOP, коли будете купувати в них в магазині. Ось такий от приємний бонус. Тепер, що стосується шкарпеток для зимових активностей, в мене це, звісно, стабільно біг і час від часу це сноуборд. За таким самим принципом десь побачив чи щось прочитав, теж років 5 чи 6 назад я купив собі X-Socks, які йдуть від X-Bionic. Це бігові пари в мене для трейлу і декілька пар в мене є саме для катання на борді. Особливість всіх ось цих шкарпеток полягає у певних ущільненнях, потовщеннях у відповідних місцях, і це дійсно сприяє додатковому комфорту. Я, чесно скажу, зацінив. Це мої пари, які залишилися за 5 чи за 6 років, скільки в мене ці шкарпетки є. Декілька пар я вже викинув, але скажу одну особливість: вони не протерлися в потовщених місцях. Вони протерлися у мене всі, причому які були, там щось декілька пар, у ось цьому внутрішньому місці, де нога не особливо то й контактує з взуттям. Ось такий от парадокс. Але тим не менше я ними дуже задоволений. Що стосується складу, то здебільшого в таких шкарпетках саме для активностей, якщо мериносова вовна присутня, то її склад набагато менший. Здебільшого це все-таки синтетичні волокна, поліамід, поліестер, поліпропілен і так далі, які, як на мене, краще виводять вологу і краще підходять для активностей зимою. Але не всі активно проводять час зимою, тому я б перш за все рекомендував вам звернути увагу на базу, на Smartwool, тому що так чи інакше, а на вулицю ви виходити будете. Також зверніть увагу, що універсальних шкарпеток не існує, І сказати вам, купіть ось такі шкарпетки, ви точно будете довольні, ну це неправда. Все залежить і від ваших фізіологічних особливостей, і від взуття, яке ви носите, і від способу життя, і від температури на дворі. Тобто я б радив вам купити спочатку якусь лайт-версію, походити, подивитися, чи вам в них комфортно, чи вам здалося би купити якісь тепліші шкарпетки, чи наоборот, в цій парі, яку ви купили, вам буде зажарко і вона підійде більше на мінуси, а ви купите собі ще якусь більш лайтову версію. Однозначно тут потрібно пробувати, однозначно тут потрібно тестувати, але те, що будь-які з цих шкарпеток будуть набагато краще, чим ваші звичайні бавовняні шкарпетки, це мільйон процентів. Таке от получилося відео, надіюсь, вам було корисно, надіюсь, вам було цікаво. Діліться власним досвідом в коментарях до цього відео. З вами був Макс з каналу Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!